Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 20 липня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Попри неодноразові попередження правоохоронців, люди все одно стають жертвами шахраїв. У Чернівцях за останні вихідні відбулися дві пожежі. Діти зі Станично-Луганського району повернулися додому із відпочинку в Чернівецькій області. Попри неодноразові попередження правоохоронців, люди все одно стають жертвами шахраїв. Нещодавно в Україні була розкрита нова схема шахрайства із банкоматами. Знімаючи кошти із рахунку, люди навіть не здогадуються, що їхні дані зчитує спеціальний пристрій, який неозброєним оком непомітний. Але це далеко не останній метод, за допомогою якого шахраї виманюють кошти в громадян. Про шахраїв та розроблені ними схеми дивіться далі в сюжеті.
Нещодавно в Україні набув деякого поширення відносно новий вид шахрайства – кеш-трепінг. В цьому випадку зловмисники встановлюють на купюроприймач банкомату спеціальну накладку, яка перешкоджає видачі готівки клієнту і надалі обкрадають його. А відтак, нещодавно в Харкові співробітники Служби безпеки Приватбанку затримали на гарячому двох громадян, підозрюваних у такому виді шахрайства. У відділку міліції вони зізнались у скоєнні злочину і підтвердили ще 20 епізодів шахрайських дій, пов'язаних з банкоматами комерційних банків. За фактами діяльності групи вже відкрите кримінальне провадження. Наразі ведеться слідство.
Фактично два основних види, так би мовити, шахрайства – це оцей кеш-трепінг, коли блокується видача готівки, і так називаємо скімінг, тобто це встановлення додаткових пристроїв, які зчитують саме дані картки.
В разі, якщо після операції зі зняття готівки з рахунку банкомат не видав вам кошти, не відходячи від банкомату, зателефонуйте до служби підтримки банку і з'ясуйте, чи була здійснена ця операція. В разі, якщо операція була здійснена, а кошти ви не отримали, служба безпеки того чи іншого банку приїде на місце і з'ясує усі обставини. А для того, аби чернівчани не потрапили у пастку шахраїв, необхідно знати наступне.
Існує декілька простих правил користування банкоматом. Перш за все, при користуванні банкоматом потрібно уважно оглянути його, оглянути карткоприймач, купюроприймач, так званий пін-пад, тобто клавіатуру, чи не встановлені на них якісь додаткові пристрої.
Також необхідно звернути увагу на те, чи не відходять від частин банкомату якісь дроти, чи не встановлений в картоприймач який-небудь сторонній предмет. Взагалі безпечний картоприймач на банкоматах Приватбанку має виглядати або це просто щілина, в яку вставляється карточка, або це щілина з пластиковою накладкою.
Якщо ж накладка не прозора, вона може бути тим приладом, який зчитує дані картки. До речі, Приватбанк пропонує громадянам винагороду у розмірі 2000 гривень, якщо ті помітили на банкоматах цієї установи сторонні пристрої, які використовуються шахраями для незаконного одержання коштів. Звісно, якщо цей факт буде підтверджено і якщо громадяни повідомлять Службу безпеки банківської установи. Проте нерідко власники банківських карток самі кажуть шахраям дані своїх банківських рахунків.
Невідомі особи телефонують до громадян, представляються працівниками банківських установ, пропонують підключити різноманітні послуги, нібито для безпеки їхніх рахунків. Варто зауважити те, що зловмисникам достатньо знати номер банківської картки та номер телефона громадянина, аби заволодіти в такий спосіб коштами громадян. Слід пам'ятати про те, що працівники банку ніколи не ідентифікують власника картки за вхідними телефонними дзвінками, а також не телефонують з особистих мобільних телефонів.
Окрім цього, чернівчанам варто пам'ятати і про інші, не менш популярні види шахрайських схем.
Це так звані телефонні дзвінки. Шахраї телефонують до громадян, представляються нібито працівниками правоохоронних органів, повідомляють, що їхній родич чи знайомий перебуває в небезпеці, для вирішення питання потрібна значна сума грошей. В такому випадку в жодному разі не перераховуйте гроші. Також найпоширенішим методом шахрайства залишається це купівля-продажів товарів через мережу інтернет. При шопінгу в мережі інтернет спочатку ознайомтеся з відгуками про веб-сторінку, а також візьміть за правило перераховувати гроші лише у тому разі, коли ви отримали товар та переконалися в його якості.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З початку року на водоймах області загинуло 9 осіб, із них троє – це діти. Два смертельні випадки сталися в ці вихідні. На Сторожинеччині потонула місцева мешканка 1985 року народження, а в Чернівцях на Пруті не змогла вийти на берег 15-річна жителька села Драчинці.
В місті Чернівцях на річці Прут відпочивали двоє дівчат-підлітків. 15-річна дівчинка, вона пішла покупатися. В тому місці Прут він був не дуже глибокий, але, як виявилося, в одному місці там була яма приблизно десь глибиною 2 метри. Дівчина туди потрапила. Її подруга і люди, які були навколо, кинулись рятувати, але, на жаль, врятувати життя дівчині не вдалося. Ось, у подальшому прибули рятувальники, які підняли тіло потопельниці на берег.
У Чернівцях за останні вихідні відбулися дві пожежі. В обох випадках горіли легкозаймисті речі. Сміття, яке валялося просто неба на вулиці Винниченка, та книжки, які зберігалися на горищі житлового будинку.
18 липня на вулиці Євдокименка загорівся житловий будинок. Пильні сусіди помітили дим і викликали ДСНСівців.
Прибули до місця, переконавши, що в будівлі людей немає, приступили до гасіння пожежі. Через деякий час пожежу було локалізовано та ліквідовано.
За відносно короткий проміжок часу вогонь розповсюдився на усе горище, а це площа більше ніж 100 квадратних метрів. Сусіди розповідають, що господар не дуже охайна людина, зберігав на горищі книжки та усілякий мотлох.
Что там наверху случилось, скорее всего, либо замыкание, либо что-то забывает. Потому что он практически что-то забывает все. Так что его без присмотра нельзя оставлять.
Попередньою причиною пожежі називають коротке замикання електромережі. За останні 3 доби в Чернівецькій області виникло 4 пожежі, дві з яких сталися в Чернівцях. Крім загоряння на вулиці Євдокименка, на вулиці Винниченка горіло стихійне сміттєзвалище. Збережено від знищення 3 будівлі. Загиблих та травмованих немає. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинських волонтерів переслідує СБУ. Працівники Служби безпеки замість пошуків диверсантів вже декілька місяців здійснюють тиск на волонтерів. Останні, в свою чергу, написали листа звернення до президента. Детальніше в нашому сюжеті.
Вже 3 місяці працівники Служби безпеки України у Чернівецькій області ведуть розслідування щодо діяльності волонтерів громадської організації «Буковина українському війську». Такі дії обурюють рятівників української армії, які переконують, що таким чином волонтерський рух хочуть дискредитувати.
Чимало надали допомоги нашим військовим, які перебувають в зоні АТО. І на даний момент, ну, якось є, на наше переконання, є певна тенденція, чи, можливо, загроза, що, чи, можливо, є якась певна тенденція дискредитувати волонтерський рух, чи якісь політичні.
За словами волонтерів, працівники СБУ замість того, щоб співпрацювати заради загального блага, проводять приховане розслідування діяльності руху. Таким чином, від управління надійшли листи до меценатів, котрі надавали фінансову допомогу, зобов'язуючи їх повідомити про походження коштів та мету їх виділення волонтерам.
Певні працівники збирають інформацію, причому ту інформацію, яку ми спокійно у відкритому доступі могли віддати, ну, нам були запитати, і ми могли надати, тому що не є секрет про рахунок, які кошти, хто туди перераховував, а пішли іншим шляхом, дали запити на меценатів.
Обурені тим фактом, що СБУ замість пошуку диверсантів та боротьби з корупцією веде розслідування їхньої діяльності, волонтери підготували офіційне звернення до президента, під яким зібрали 20 підписів.
Щоб ми просили тут чітко, щоб президент втрутився в ситуацію і допоміг, ну, скажімо так, Ці певній мірі переслідування, щоб зупинити. Є, ну, набагато більше задач. Є пошук диверсантів, є боротьба з корупцією, яка, ну, на превеликий жаль, ще не викорена в Україні.
Іван Бочулинський, Руслан Колков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Прохолодний дощ у літню 30-градусну спеку. В неділю на Соборній площі та площі Філармонії працювали імпровізовані фонтани із брандспойтів. Всі бажаючі могли в прямому сенсі прийняти душ, не заходячи в помешкання. Далі Надія Величко.
Хто в дитинстві не мріяв похлюпатися у фонтані? Управління ДСНС у Чернівецькій області подарувало чернівчанам можливість здійснити таку мрію.
Зараз у нас по Чернівецькій області протягом тижня очікується температура до 37-8 градусів. Відповідно, ми підтримали ініціативу Чернівецької міської ради і підрозділ управління ДСНС України в Чернівецькій області встановлюють такі невеликі імпровізовані фонтанчики в площах міста.
Мешканці можуть освіжитися, понизити температуру свого тіла. Для дітей, я думаю, це буде найбільш комфортно, бо для них це буде як свято.
Громадяни із задоволенням скористалися такою нагодою. Чимало дітей та дорослих змогли на собі відчути, як приємно в таку спеку скупатися в прохолодній воді. Зокрема, найбільше раділи такому заходу діти, адже не кожний день можна покупатися у фонтані і при цьому поспілкуватися зі справжніми рятувальниками. Люди зупинялися поруч із фонтанами, фотографувалися та знімали власне відео на згадку.
Дякуємо пожежній частині за таку розвагу в центрі міста. В такий спекотний день дуже приємно підійти до такого своєрідного фонтана і охолодитися.
Та дуже корисно, це свіжість, це в такий жаркий день. Це дуже гарно і бризг свіжості.
Хороша ідея в такий день для людей зробити щось добре. Людина йде, дуже жарко, температура просто зашкалює. Хороша ідея. Клас.
Такий захід проводився в якості експерименту за досвідом інших європейських міст. На основі відгуків чернівчан та гостей міста буде визначено, чи проводитимуться такі заходи і надалі. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У випадку, якщо на Новодністровській гідроакумулюючій електростанції станеться аварійна ситуація, ліквідовувати її будуть одразу кілька управлінь ДСНС із Чернівців, Новодністровська, Вінниці та Сокирян. Для кращої злагодженості дій на території ГАЕС відбулися спільні навчання. Про їхній перебіг дивіться далі в сюжеті.
Тактико-спеціальні навчання на території станції були поділені на два етапи. Під час першого учасникам показали найбільш небезпечні ділянки електростанції, детально розповіли про роботу на кожній ділянці та яку важливість при цьому займає дотримання правил безпеки. Керівництво об'єкту розповіло, що такі заходи надзвичайно потрібні для успішного і безпечного функціонування ГАЕС.
Що навчання, які проводяться сумісно, спільно з об'єктовими службами експлуатації і службами надзвичайних ситуацій, вони дуже актуальні, особливо в цей нелегкий період. Вони, я вважаю, що ефективні. Дай Бог, щоб ми дійсно тільки тренувались і тримали на контролі виконання всіх нормативних робіт, всіх нормативних прийомів, які заложені у документації.
Під час практичної частини навчань відпрацьовувалися дії з ліквідації умовної пожежі в машинному залі. Так, за задумом навчань, внаслідок технічної несправності виникло витікання масла з масляного баку та розпочалося його горіння в машинному залі. Черговий персонал станції відразу повідомив про пожежу рятувальників. На допомогу прийшли кілька підрозділів.
До даних навчань було залучено 30 чоловік особового складу. Зокрема, було запрошено представників головного управління Вінницької області до навчань згідно обласного штабу, з обласного плану ліквідації надзвичайних ситуацій, залучення сусідніх областей.
Після евакуації співробітників рятувальники проводили роботи з ліквідації умовної пожежі, яка була зупинена спільними зусиллями. Згідно з умовами навчань, загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Діти зі Станично-Луганського району повернулися додому із відпочинку в Чернівецькій області. На Буковині побувало 36 дітей, які відпочивали в одному із літніх таборів нашої області. Більше про це дивіться далі.
На Луганщині зустріли 36 дітей, які були на відпочинку у літньому таборі в Чернівецькій області. Нагадаємо, що діти переважно зі Станично-Луганського району провели 20 днів у дитячому оздоровчому таборі «Вогник Буковини». Вони були на екскурсіях містом, у Хотинській фортеці, монастирях та взяли участь у святкуванні Івана Купала. По приїзду додому діти поділились своїми враженнями.
Нам очень все понравилось, приняли очень хорошо, нас встретили очень дружелюбно, скажем. Так коллектив был очень веселый, люди очень хорошие, экскурсии, было множество разных мероприятий в лагере проводилось интересных. Ну, все очень понравилось.
Подружился там со всеми, да. Экскурсии интересные были.
На картинге интересно кататься было. Интересно, все красиво.
Ну, чуть по-другому, да, как-то так?
Да.
Дома, архітектура.
Да. Красиво все.
У той же час на цьому ж потягу до Чернівців відправилась нова партія дітей. 30 учнів зі Станично-Луганського району поїхали відпочивати також до табору.
Дуже добре, що з таких важких районів, з таких районів, які вони от майже рік були під такими інтенсивними обстрілами. Діти зрозуміли, що на Західній Україні, на Центральній Україні немає різниці. Ми всі одна країна, одна нація. І люди дуже, дуже привітно до них відносились. Вчора вони побували в столиці нашої України, в місті Києві, були в центрі біля адміністрації президента. Я переконаний, що такі акції, такі відправлення дітей, вони підуть на користь, тому що вони зараз прийдуть, розкажуть своїм батькам, знайомим, друзям.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.